Не только Бороде.
Не знаю, як ти так вчасно біля портових кранів опинився, але врятував ти нас, будь здоров.
<laughs> Совсем случайно.
Якби не ти, то найманці Калини розмазали б нас.
Ми цього не забудемо, Скіфе.
А, вы знаете, что это тоже ее были? Понятно.
Я в боргах довго ходити не люблю, Калина свідок. Та й Борода теж звик платити за рахунками. Нагороду на КПК перевіриш.
10 штук. Почти 11. Нихуя себе. Так. Що із калиною?
Що вирішив із Калиною?
А сам як думаєш?
Та убить його нахуй.
Навіть якби ти був моїм найближчим корішем, зраду я нікому не пробачу. Скурвився, значить, що ніколи на моєму боці і не був.
Угу. Що буде з калиною?
Що тепер буде з Калиною?
Тобі борг я уже повернув, а для неї все ще попереду.
Угу. Що буде з султанськом, а ну-ка?
Що тепер буде із Султанськом?
Якщо султан не впреться на рівному місці, стане знову Скадовськом.
Тобі, Борода, дай тільки на корабель зайти.
Ніхуя себе.
Одразу за кермо хапаєшся. Добре, може, й дозволю назву змінити.
<laughs>
В пам'ять про старі часи.
Єбать.
Добре, мені час.
Іди, іди.
Гарного полювання, Скіфе. Будеш на затоні, навідуйся.